Аспекти і практичні рекомендації до виконання йога-асан і пранаям. Отже, самадгі – восьмий ступень аштанга йоги Патанджалі. Самадгі – це мета пошуків садгаки. Досягши піку медитації, він входить в стан самадгі. Його тіло і почуття перебувають у спокої, неначе він спить. Його розум і мислення насторожені, як в стані бадьорості. Опріч того, він за межами свідомості. В стані самадгі людина все усвідомлює і пильнує. Уся світобудова є брахман. Садгака перебуває в спокої і вклоняється йому як тому, з чого він походить, тому, чим він дихає, тому, в чому він розчинився. Душа в серці менша за найменше зерня, але більша за небеса, які мають у собі всі дії і бажання. В це входить садгака. Тоді не лишається ніякого відчуття «я» чи «моє», оскільки діяльність тіла, розуму і інтелекту зупинились, як у глибокому сні. Садгака досяг справжньої йоги. Тут тільки пізнання, свідомість істини і невимовної радості. Тут спокій, який не можна собі уявити. Розум не може знайти слова для опису цього стану, а язик не може їх вимовити. Порівнюючи відчуття в стані самадгі з іншими переживаннями, мудреці кажуть: неті, неті, це не те, це не те. Цей стан може бути виражений тільки глибоким мовчанням. Йогин відділяється від матеріального світу і зливається з вічним. Тут нема двоїстості між учнем і знанням, тому е, вони злиті, наче камфорна олія і полум'я. І тоді з глибини серця йогина завирує пісня душі, яку співав Шанкарачар'я в його Атма Шаткам. Я не суб'єкт і не причина, я не думка і не розум. Мене не чути, мене не виразиш словами і не помітиш ні нюхом, ні зором. Мене не знайти ні в світлі, ні в вітрі, ні на землі, ні на небі. Втіленням свідомості і радості, блаженством блаженного є я.
У мене немає імені, у мене немає життя, я дихаю повітрям життя. Я не створений ні з яких елементів, ніяке тіло не обмежує мене. У мене немає мови, немає рук і ніг, ні засобів розвитку. Свідомість і радість, розчин блаженства є я. Я відкидаю зненависть і пристрасть, я переміг ілюзію і жадобу. Ніскільки не торкається мене гординя і заздрість не виникли ніколи. Я вищий за всяке вірування, багатства, волю і бажання. Свідомість і радість є я, і блаженство моє убрання. Доброчинність і хиба, задоволення і біль – це не мій спадок. Ні священні тексти, ні офіри, ні молитва, ні проща. Я не їжа і не харчування, і не той, хто їсть. Втіленням свідомості і радості, блаженством блаженного є я. Я не боюся смерті, ніяка расова прірва не відділяє мене. Ніколи ніякі батьки не називали мене дитиною, ніколи ніякі кайдани народження не зв'язували мене. Я не учень і не вчитель, у мене немає ні родини, ані друга. Свідомість і радість є я, і злиття з блаженством мій кінець. Я не той, хто пізнає, я не знання і не знавець, моя форма безформна. Я живу серед почуттів, але вони не моя домівка. Завжди ідеально зрівноважений, я не вільний і не скований. Свідомість і радість є я, і блаженство там, де я знаходжусь. Свідомість і радість є я, і блаженство там, де я знаходжусь. Свідомість і радість є я, і блаженство там, де я знаходжусь. Далі е, слухаємо частину другу книги «Погляд на йогу» Айєнгара. І ця частина присвячена практичним рекомендаціям з виконання йога-асан, бандх і крій. І дається пояснення, звісно, що це таке суть йога-асан, бандх і крій. Поради, застереження, техніка і дія. Йогасани. Поради і застереження до практики асан.
Вимоги. Перше. Будинок не буде стояти міцно без надійного фундаменту. Без практики принципів ями та ніями, які є міцною основою для будівництва характеру, не може бути цілісної особи. Практика асан без основи ями та ніями – звичайна акробатика. Друге. Якості, які вимагаються від учня – дисципліна, вірність, віра, довіра, завзяття, тверда воля і наполегливість у регулярній безперервній практиці. Охайність. Третє. Перед початком виконання асан потрібно звільнити сечовий міхур і шлунок. Якщо у учня запор і він не може очистити шлунок перед практикою асан, то слід розпочати з sirsasana і сарвангасани та їх варіантів. Переходити до інших асан можна тільки після очищення кишок. Ніколи не практикуйте асани підвищеної складності, не звільнивши спочатку кишківник. Купання. Четверте. Асани легше виконувати після приймання ванни. Після асан тіло розігріте і вологе від поту, тому бажано через п'ятнадцять хвилин прийняти ванну. Ванна чи душ до і після виконання асан освіжують тіло і розум. Харчування. Асани бажано робити з порожнім шлунком. Якщо це важко, то перед вправами можна випити чашечку чаю, кави, какао або молока. Асани можна виконувати, не відчуваючи дискомфорту, через одну годину після споживання дуже легкої їжі. Після ситної їжі до виконання вправ повинно минути принаймні чотири години. Їсти можна через півгодини після виконання асан. Час. Шосте. Найкращий час для виконання вправ – ранній ранок і пізній вечір. Зранку асани виконувати не так легко, оскільки тіло ще мало рухоме. Проте розум ще свіжий, а з часом його жвавість і рішучість зменшуються. Малорухомість тіла переборюється регулярною практикою, завдяки чому стає можливим правильне виконування асан. Увечері тіло рухається вільніше, ніж вранці, і асани виконуються легше і краще. Ранкова практика полегшує професійну працю, вечірня знімає денне напруження, освіжає і заспокоює. Тому важкі асани треба виконувати вранці, коли є більше рішучості, а стимулюючи sirsasana, сарвангасану і їх варіанти, і пащіматанасану краще виконувати ввечері.
Сонце. Сьоме. Не практикуйте асани протягом кількох годин після перебування під спекотним сонцем. Місце. Восьме. Асани необхідно виконувати у чистому і тихому місці, що добре провітрюється. Дев'яте. Не виконуйте асани на голій підлозі або нерівному місці. Покладіть на підлогу складену ковдру. Застереження. Десяте. Під час практики не повинно відчуватися надмірне напруження м'язів обличчя, у вухах, очах або диханні. Заплющення очей. Одинадцяте. Спочатку виконуйте вправи з відкритими очима. Тоді ви будете контролювати те, що робите, і не помиляєте, і не помилитесь. Якщо ви заплющите очі, то не зможете спостерігати за необхідними рухами тіла, навіть е, за напрямком, в якому виконуєте позу. Ви можете заплющувати очі тільки після досягнення досконалості в певних асанах, оскільки тільки тоді вже зможете вільно керувати рухами тіла і відчувати напруження. Дзеркало. Дванадцяте. Якщо ви виконуєте асани перед дзеркалом, опустіть його на підлогу і поставте перпендикулярно до неї, бо інакше поза буде здаватися нерівною через нахил дзеркала. Якщо дзеркало не буде опущено до підлоги, ви не зможете слідкувати за рухом або положенням голови і плечей у перевернутих позах. Розум. Тринадцяте. При виконанні асани активним має бути тільки тіло. Розум повинен залишатися пасивним, але спостережливим і пильним. Якщо пози виконуватимуться з активним розумом, то ви не помітите своїх помилок. Роз, е, е, дихання. чотирнадцяте. В усіх позах необхідно дихати лише через ніс, а не через рот. п'ятнадцяте. Не затримуйте дихання при виконанні асани або перебуваючи у ній. Виконуйте вказівки щодо дихання, наведені далі у розділах про техніку виконання різних асан. Шавасана. шістнадцяте. Після виконання асан завжди лягайте в шавасану, принаймні на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб зняти втому.
Асани і пранаяма. сімнадцяте. Уважно прочитайте поради і застереження щодо практики пранаями, перш ніж приступати до неї. Дивитися частину третю. Пранаяму можна виконувати або рано вранці до асан, або ввечері після їх виконання. Вранці спочатку виконуйте пранаяму протягом п'ятнадцяти-тридцяти хвилин, потім декілька хвилин полежіть в шавасані і лише після того, як відновиться нормальна активність, практикуйте важкі асани. Якщо ж пранаяму виконуєте ввечері, то нехай після виконання асан мине принаймні півгодини. Спеціальні умови для осіб, які скаржаться на запаморочення чи підвищення кров'яного тиску. вісімнадцяте. Не починайте з sirsasana та сарвангасани, якщо у вас буває запаморочення або високий кров'яний тиск. Спочатку практикуйте пащіматанасану, уттанасану та адха-мукха-шванасану і лише після того пробуйте перевернуті пози, такі як sirsasana та сарвангасана. Після їх виконання повторіть пащіматанасану, адха-мукха-шванасану і уттанасану. дев'ятнадцяте. Усі пози зі згинанням уперед благодійні для людей як з високим, так і з низьким кров'яним тиском. Спеціальні застереження для осіб із запаленням середнього вуха, гнійним отитом та відшаруванням сітківки очей. двадцяте. Особам, які хворіють на гнійний отит або мають відшарування сітківки очей, не варто виконувати перевернуті пози. Спеціальні поради жінкам. двадцять перше. Уникайте виконання асан під час менструації. Але коли виділення більші за нормальні, то упавіштха канасана, бадга канасана, вірасана, джану sirsasana, пащіматанасана та уттанасана можуть виконуватися і давати позитивний ефект. Ні в якому разі під час менструації не стійте на голові. двадцять друге. У перші три місяці вагітності можна виконувати усі пози. Пози стоячи із нахилами уперед слід виконувати м'яко, оскільки хребет при цьому буде міцнішати і ставати більш пластичним, а в черевній порожнині не буде відчуватися ніякого тиснення. Бандха-канасану та упавіштха-канасану можна виконувати протягом усієї вагітності, в будь-який час дня, навіть після їди, але не нахилятися уперед відразу після неї.
оскільки ці дві асани зміцнюють м'язи таза і крижів, а також значно зменшують біль при пологах. Пранаяму без затримки дихання кумбхаку теж можна виконувати протягом усього періоду вагітності, а правильне глибоке дихання значно допоможе при пологах. двадцять третє. У перший місяць після пологів не слід робити ніяких асан. Після цього можна виконувати їх помірно і м'яко. Поступово збільшуйте навантаження, як зазначено у додатку один. Через три місяці після пологів можна легко виконувати усі асани. Дія асан. двадцять четверте. Невірна практика асан через кілька днів викликає відчуття занепокоєння і тривоги. Цього досить, щоб зробити висновок, щось виконується неправильно. Якщо ви не можете самі знайти помилку, то краще зверніться за порадою до людини, яка практикує вірно. двадцять п'яте. Правильне виконання асан несе відчуття легкості і бадьорості в тілі і розумі та почуття єдності тіла, розуму і душі. двадцять шосте. Тривала практика асан змінить того, хто практикує. Він буде дисциплінованим в їжі, сексі, зовнішньому вигляді і характері. Він стане новою людиною. двадцять сьоме. Коли хтось досягає майстерності в асанах, до нього без зусиль приходять легкість і комфорт. Рухи тіла стають граціозними. При виконанні асан тіло учня набуває багатьох форм життя, які є в світі, від найменшої комахи до найдосконалішого мудреця. І учень пізнає, що в усіх них живе один і той самий всесвітній дух, дух Бога. Тренуючись, він заглядає в самого себе і відчуває присутність Бога в різних асанах, які він виконує, схиляючись до ніг Бога. Далі в цій книзі Айєнґар дає дуже докладно і професійно техніку виконань усіх йогічних асан, починаючи від тадасани, такої базової, основної йогічної стійки, і завершуючи найбільш складними асанами. Він так само надає Він так само надає до кожної асани дію цієї асани, як вона діє на організм, на систему в цілому, не лише на тіло. І сьогодні на цьому ми завершимо. І наступного разу ми з вами перейдемо до опису пранаям, крій, бандх. А сьогодні на цьому ми завершимо. Намасте.